Сьогодні з нами, я вже сказав, є депутат Верховної Ради України Олександр Володимирович Герега разом із дружиною Галиною Федірівною. Я знаю, Олександр Володимирович, що ви хочете сказати слово, так?
Добрий день всім. Свято вас, шановні парафіяни, шановне духовенство і, звичайно, ваша святість, владико Станіслав. Дякую вам за ваше запрошення, що ми сьогодні маємо можливість разом з вами дійсно розділити це таке прекрасне і чудесне свято. Знаєте, я сьогодні запросив своїх молодших колег, щоб вони приїхали до нашого міста, до рідного мені міста, в якому я народився і виріс. В нашому місті, коли я був маленький, не було церкви, був костьол. І в цей костьол я завжди прибігав. І коли мені було десь 7 чи 8 років, я був впевнений на 100%, що Бог якраз є в цьому костюлі. І ми заглядали, і я хлопцям говорив, ви ж не йдіть туди, бо зараз Бог вийде і насвариться на нас. І знаєте, сьогоднішня служба, і коли єпископ Станіслав розказував нам історію цю таку чудову, я його слухав, і таке враження, що я вернувся в дитинство, знаєте, і ніби в моїй душі щось відкрилося, якийсь такий світлий лучик туди залетів. І я ліг спати десь в 3:20, мені здається, в 4:40 прокинувся, ну таке життя депутатське нелегке. І поїхав в Городок. Звичайно, тобі ж сну не було, що зміг, трошки по дорозі поспав. І трошки мені так хотілося спати, але коли єпископ розказав цю історію, в мене сон як рукою зняло. І відразу, знаєте, якась така благодать в душі наступила. Я дуже люблю цей хор, який так чудесно співає. Я дуже люблю промови отця Віктора. І знаєте, і наш костюл, мені хочеться все-таки, щоб ми вже з отцем Віктором якраз десь ми вже дуже близько приблизилися до того, щоб почати його відновлення. Ми вже почали його відновлення, але я мрію зовсім про інше. Я мрію про справжній костьол, щоб це був такий, знаєте, десь близько, може, витвір мистецтва, щоб ми його так розписали, щоб коли приїжджали з далеких країн, щоб з Польщі приїжджали, з інших міст, щоб вони диво дивувалися, який тут в Городку костьол. Бо Городок на це заслуговує. Знаєте, дійсно сьогоднішнє свято приходить нелегкий для нашої країни час. Дійсно, в країні біда. Але цю біду несуть люди. І якраз духовенство, Має можливість сьогодні помолитися за тих, які несуть зброю, які тримають її і обертають її проти людей, щоб вони все-таки їм дав Бог іншого розуму, щоб вони перестали робити ті речі, які для простих нас людей є неприємними. Знаєте, багато зараз говорять про батьківщину, а для мене батьківщина – це все дуже просто. Це ось це місто, ось ця вулиця, інші вулиці. І я прийшов декілька років тому. Мене ніхто не запитувався, що ви будете робити. Ні, подивившись на цю розруху, ми почали відновлювати наше місто. І ви бачите, що з кожним місяцем, з кожним роком воно почало ставати іншим. І я думаю, наступить той момент, коли ми будемо їздити і ходити зовсім по інших вулицях. Цю вулицю, я думаю, що дасть Бог, вже на наступне свято ми будемо йти по зовсім іншій вулиці. Вона буде змінена абсолютно. Тут буде виставлена плитка, гарні будуть зроблені тротуари. І я думаю, що я вкладу кошти в вулицю, а отець Віктор зробить все для того, щоб цю вулицю підтримати в тому належному стані, в якому підтримують номер 56 будинок мої сусіди. І знаєте тобі ж, єпіскоп Станіслав, я живу тут в квартирі, мені здається, метрів 25 вона, може 30, не знаю, але мені здається, немає 30 метрів. І знаєте, ось в мене немає тут палацу в городку, і я такий щасливий в цій квартирі. Чому? Бо вона в тому домі, в якому я виріс. І мені це рідно. І коли приїжджають мої більш такі серйозні друзі, вони дивуються, Олександр Володимирович, а що ви тут робите? Я говорю, ви цього не розумієте. І не хочу я пояснювати, давайте по інших справах і так далі. Чому? Бо я приїхав додому. Тут мені просто все рідне. І дуже добре, що зараз ніякі не вибори, я можу спокійно говорити, ви можете спокійно мене слухати і знаєте, що це ніякі не передвиборчі промови. Але, ви знаєте, все-таки країні нелегко. І ми купляємо і бронежилети, ми купляємо і каски, ми купляємо хоч все, і дизель-генератори, і все необхідне, то, що нас просять різні загони, Житомирська бригада. І нелегко, звичайно, нашій армії. Але коли хтось приходить в гіпермаркет «Епіцентр», ніхто не запитує, Чому тут завжди є сантехніка? Чому є завжди плитка керамічна? Чому завжди інструменти? Кожен має займатися своєю справою. І військових потрібно нам в нашій країні таких вибрати, такого назначити міністра, щоб він також займався своєю справою, щоб ми могли ви служити, я своїми справами займатися, бути корисним людям. І щоб ми спали спокійно і знали, що наш кордон завжди захищений, що мирне небо над нами також захищене, і що ми можемо просто насолоджуватись життям. Я беру приклад з сусідньої Польщі. Там люди просто можуть займатися всім, чим вони хочуть, на благо людей. І мені віриться, що Петро Олексійович, який також стільки настраждався від всіх інших президентів, що він все-таки по-людськи буде вести нашу країну якраз тобі ж до того суспільства, яке ми заслуговуємо, до того життя, яке ми заслуговуємо. А ми заслуговуємо дійсно на просте європейське життя. Знаєте, шановні, в моїй сім'ї є одна справжня християнка, з якою я беру приклад. Це моя дружина Галина Федірівна. Я не можу просто не передати їй мікрофон.
Дорогі парафіяни, паломники, гості, ми сьогодні приєднались до Божественної літургії в честь вашого покровителя, святого Антонія, приїхали на цю Богом благословенну подільську землю, щоб разом із вами в спільній молитві помолитися за мир і спокій в нашій країні. Зараз, як ніколи, наша країна потребує цих спільних молитв. І дуже я уважно слухала проповідь владики Станіслава, і багато речей, про які він говорив, насправді зараз дуже потрібні для того, щоб подолати то зло, яке вітає над Україною. І я думаю, що тільки в єднанні, в любові одне до одного, підтримці, порозумінні ми зможемо цю проблему подолати. І я дуже хочу, щоб в кожній українській родині була присутня Господня благодать, мир, спокій. І нехай святий Антоній буде захисником кожної вашої родини. Зичу вам доброго здоров'я, довгих років життя, щастя і, безперечно, запрошуйте нас до себе в гості. Ми з задоволенням будемо приїжджати до вас, спілкуватися. Ми любимо цей край і будемо вас підтримувати.